Маленький чернівчанин Владик Бородайлюк потребує допомоги. 6 років боротьби з хворобою прийшли до найголовнішої стадії збору коштів на життєво важливу операцію. До кінця боротьби залишились лічені дні, і хлопчик або виграє, або програє цю боротьбу за життя. Його батьки продали останнє, проте цього все одно не вистачає. Юлія Задорожняк розповість історію малюка, який дуже любить життя і цінує кожну його секунду.
Лікарі не давали йому шанс на життя, а сьогодні Владик бігає. Його батькам казали, що ця дитина ніколи не зрозуміє інших через глухоту, але він навчився читати по губах і відчувати. Розминочка для язичка, пальчикова гімнастика, артикуляція і ще безліч вправ для того, щоб просто бути як усі.
Владику гарнесенько.
Він не чує логопеда. Своє завдання малюк читає по губах.
Владик у нас дуже звик більш на жестах розмовляти, тому ми вчимо, як правильно вимовляти звуки саме ротиком. З кожним заняттям дитина відчуває мою мову, дивиться мені в ротик, але не вміє, не може, тому що не чує. Ми зробимо цю операцію, і мені здається, він за якісь півроку вже зможе казати добрий день, до побачення, до зустрічі і тому подібне. Йому це потрібно.
Уже 6 років ця дитина вражає лікарів і батьків. Для того, щоб запам'ятати і відтворити звуки, хлопчик повинен тисячі разів побачити, як це роблять інші. Тоді боротьба за здоров'я стає спільною разом із матір'ю і працівниками реабілітаційного центру. Проте це все марно без операційного втручання.
Його ніхто не розуміє. І для цього, щоб він був в мене повноцінний, щоб міг зі своїми однолітками, щоб якось жити далі, можна сказати. Йому дуже потрібна ця операція.
Тому малюку допомогти вирішили чернівецькі благодійники і всі люди з добрим серцем.
Хлопчик дуже класний, симпатичний, але якби ви поговорили з мамою, вона постійно плаче. Вони продали вже все, що мали, у них вже абсолютно нічого в цій сім'ї нема. Все їхнє село збирали кошти до копійки.
У нас немає виходу, у нас тепер один вихід – це зараз брати кредити якісь.
450 тисяч уже внесли на рахунок клініки, необхідно ще менше половини всієї суми.
Підтримки у мене немає ніякої, ні від родичів, ні від одних, ні від других. Я як можу, так і... Так?
Владик – опора і підтримка для матері. Незважаючи на весь пережитий біль, ніколи не сумує.
Від народження я ще його сумного не бачила. Напевно, він постійно на позитиві, постійно посміхається, жизнерадісний.
Матір хоче, щоб перше, що почує Владик, були її слова.
Напевно, то, що я його дуже люблю.
Ну а поки показує жестами.
Я тебе люблю, люблю.
Допоможіть малюку справитися зі складною і несправедливою хворобою і нарешті почути матір. Реквізити для допомоги ви бачите на екрані. Юлія Задорожняк, Максим Демко, Чернівецький промінь.